Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Тільки но закінчились перші матчі четвертьфіналів Ліги Чемпіонів. Вогонь, нема чого додати. Обидва просто пушка для стороннього глядача. Неймовірно, але FIFA також рухається до апогею сезону, до команди сезону. І вже на цьому тижні на нас очікує перший контент Team of the Season. Звісно, це призвело до повного краху маркету. Деякі картки втратили півціни, деякі ще більше, і те, що ще вчора не можна було купити на маркеті. Сьогодні заходь та купляй скільки захочеш. Крім того, в нас чергова шалена еволюція і багато С Б Ч. Про це все діло, як завжди, поговоримо. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, буде дуже вдячний за підтримку у вигляді лайку та коментаря. Під останнім відео ви накидали багато такого, тож всі повага від мене. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. В нас тут цікаво, вже зовсім скоро Team of the Season. По традиції давайте розпочнемо із С Б Ч. І тут в нас, друзі, розчарування суцільне, я не можу назвати це жодним іншим чином, тому що Роналдіньо за два мільйони сто вісімдесят тисяч монет, ще і базовий. Так ми з вами прогнозували або Winter Wildcards Пеле, або Роналдіньо A C D C, коли ми отримали злив з купою там просто вау від зливи, вау, то є бомба, то буде щось неймовірне, а отримали, ну, та чарівника, так, куміра багатьох, але лише базової версії, коли в нього є дві більш актуальні картки з крутими плейстайлами, з прокачаними статами, і це, на мою думку, сильно впливає на бажання збирати цього R десять. Якщо ми поглянемо на його статистичні показники, я навіть на стрімі прикалувався, закривав своїм обличчям динамічне зображення R десять, то, ну, удари вісімдесят дев'ять, удари з льоту вісімдесят два, сила удару вісімдесят шість. Ну, вони посередні, друзі. дев'яності передачі, окей, але довгий пас лише вісімдесят п'ять. Підкрутка вісімдесят дев'ять. І ти дивишся на цю картку і такий, ну, ну, come on. Я розумію, в нього є скрипти, і дріблінг шалений. Розумію. І косичка, та? Ну, але на поточному етапі гри хотілося б версії середньої. Я розумію, що не можна було розкатувати губу на ф'ючера, втім, ну, ну які два і два мільйони монет. п'ятнадцять лише відсотків лайків на футбіні, і я не раджу до збірки, якщо чесно. Хіба ви не фанат? Ну, скоро Team of the Season, там буде контент, там буде що збирати, і я думаю, що ви про... Яка ситуація?
Е, в мене, можливо, тільки так, не знаю. Я не люблю збирати картки гравців, які мені до вподоби, там, гравців Ліверпуля або, можливо, кумірів мого дитинства, коли вони вже не актуальні. Тому що коли цей виконавець буде банально не витягувати за рахунок слабких статистичних показників або, можливо, не ідеальних плейстайлів, то в мене таке розчарування, і я хочу цього просто відокремитись від цього і все. Саме тому я, наприклад, збирав Сіра Кенні Далгліша, коли він вийшов в рамках промо ей сі ді сі, він ще апнувся, і ця картка два місяці вона рвала для мене, я кайфував, коли за нього грав. Чи буду я кайфувати за цього ер десять? Я не думаю, але я радий почути, як завжди, ваші думки в коментарях. Також ми отримали оновлений Габела Пік вісімдесят вісім плюс, всі ті самі промо, ем, versus Toty Honorable Mentions, Future Stars або FUT Fantasy, але вже один з чотирьох, вісімдесят вісім плюс, сто десять тисяч монет, немає інформа, до речі, вісімдесят сьомий та вісімдесят п'ятий рейтинг. Я не знаю, чому лише вісімнадцять відсотків лайків на Футбіні, Футбін зажрався, ну, то просто фодер зараз цей береться дуже легко. Обов'язково раджу до збірки. Там є прикольні картки, актуальні, є і супер метові. вісімдесят три плюс Player Pick. Ще одна крутилка, яка в понеділок до нас прийшла. п'ять разів на добу можна виконувати. Якщо крутити активно, то теж раджу робити. Бачив тільки що в телеграмі хтось кака зловив. вісімдесят чотири плюс ікс сім в нас оновився тричі на день. Обов'язково прокручуємо. вісімдесят плюс Player Pick, це заміна вісімдесят один плюс, вони чередуються, вони нічого не змінюють. Можливо, на Team of the Season ми нарешті побачимо вісімдесят два плюс Player Pick. Я не знаю, але поки вісімдесят плюс. І також декілька в нас гравців. Давайте по порядку. Ценгіс Юндер, який представляє Фенербахче і буде грати в рамках промо Ліги конференції, п'ять чотири зірочки, High Medium Work Rate, жива картка з непоганими плейстайлами, дуже непоганими плейстайлами. Вау. Ну от вам і порівнюєте, да? Цей ще й живий. Але стати такі собі, втім, ну, це для фанатів. Ви мусите розуміти, я не буду, звісно, там комусь радити збирати. Я думаю, якщо, якщо ви фанат кого, ну, коротше, якщо ви зібрали, то ви знаєте навіщо. Наступний в нас гравець цього промо Пундіт там щось, коли обирає E A з гравців Ла Ліги та А П Л одного козака, який їх вразив. Цього разу це в нас Мікі Ван де Вен, три-чотири зірочки, High Medium Work Rate для центрального захисника. Дякую E A, прекрасні work rate. Він може бути ще лівим захисником, до речі. І я думаю, що може він навіть там буде кращий з work rate і High Medium.
І цікаво те, що в нього на базовій картці золотій, вісімдесят, яка там сімдесят дев'ятого рейтингу, та чи яка, чи, ну коротше, дуже низький рейтинг, там вісімдесят п'ять pace, тут вісімдесят сім. Ну то апнули, питань нема. І вісімдесят прискорення. Мені здається, цього буде замало. Захист вісімдесят дев'ять, фізика дев'яносто. Коротше, це переважно також для фанатів. Power shot в нього є, що дивно, та? Aerial Plus. Ну, коротше, ця картка сформована для мене дуже дивно. Я не знаю, для кого вона. Філіп Білінг, і це в нас промо Moments, пам'ятаємо. Medium, medium work rate, чотири-п'ять зірочки, і work rate, звісно, таке собі, але в центрі поля може закрити будь-яку позицію і стати в нас, ну, потужною. Передачі лише посередні, але кроси йому не потрібні. Втім, тут у нас і підкрутка, і короткий довгий пас на посередньому рівні, і трошки тележний. Плейстайли, bruiser та power shot. Коротше кажучи, ці три S B C up to you. Ван де Вен у нас шістдесят дев'ять тисяч монет, Філіп Білінг шістдесят шість тисяч монет і Юндер в нас тридцять шість і шість тисяч монет. Тому обирайте самі, ну а ми пішли дивитись з вами нову еволюцію і переглянемо, що відбулося з маркетом, як він просто вмирає і продовжує це робити. Друзі, перш ніж почнемо дивитись FUTGG, давно не ділився з вами своїми успіхами, якщо так можна сказати, в трейді. Я все ще активно намагаюся досягти топ сто, все ж таки така мета є. вісімдесят два мільйони мій transfer profit, кеш ви бачите самі двадцять два і чотири, і в мене є карток двадцять, можливо, Відіча, є деякі Дебрюйни, яких я на лінивці намагаюся крутити, є дещо в клубі, є Вандерсар. Я думаю, можливо, двадцять п'ять, може двадцять шість мільйонів в мене кешем буде. Відповідно, до топ сто мені сто чотирнадцять, а був сто шістнадцять. Тобто, ну, ну, багато, але сто шістнадцять мінус вісімдесят два – це тридцять чотири, а нещодавно було шістдесят. Тому з вашою підтримкою рухаємось далі, можливо, вже під час івенту ТОЦ зможемо досягти і цієї мети. Тепер давайте переходити до еволюції. Вона в нас є, нам зливали, я в Телеграмі публікував, що буде еволюція на ікону. Але там був значок звичайної ікони. Ніхто не зливав requirements, і відповідно ми не знали, що саме до нас прийде. Тож, коли ми отримали еволюцію на Golazo, то це був такий вау-ефект. Але пам'ятаєте, я вам в одному з відео з огляду контенту вже казав, що я очікую еволюцію так само на ікон, яка була на героїв. Я думав, що це буде максимально дев'яносто перший рейтинг. Вони зробили дев'яносто другий. Також там, по-моєму, дріблінг максимум дев'яносто перший, через це облокотили Кантона.
І удари дев'яносто другий. Або через удари Кантона. Коротше, Кантона облокотили дев'яносто другого, але інші картки в нас отакі тут доступні. І давайте вивчати. Лінекер. Лінекер fodder. Ну, навіть незважаючи на те, що він буде апнутий, а прокачується тут один overall, втім, дивіться, один inform апгрейд ніби, але плюс три пейсу, плюс три удари та плюс три фізики. І для деяких типів карточок це дуже потужний апгрейд. Ще раз полетіли, ну, Лінекера я б не радив робити, бо ви часто питаєте, ну, питаєте, та, в телеграмі, коли тільки вийшов контент, кого? Зараз я вам розкажу, кого б я робив. Ну, по-перше, якщо ви зібрали Есьєна, то ви робите Есьєна. Бо у вас виходить просто це що таке? дев'яносто перший pace, дев'яносто другий удари, вісімдесят шостий передачі, вісімдесят п'ятий дріблінг, дев'яносто перший захист і дев'яносто четверта фізика. Ще й high-high work rate. Це просто, я думаю, це одна з найкращих по Total In-Game Stats карток взагалі в грі має бути. Тому що, ну, це просто як. І тепер, якщо ви не збирали С Б Ч на Есьєна, і у вас є бажання закрити собі позицію, ну, напевно, box-to-box а навіть до кінця гри, то я думаю, це ваш шанс. Умовний Есьєн та Рольфо і все. Ну, то ясно, на Futties будуть круті картки, ну, але дивіться, це Есьєн два п'ять три сім. Ні, до речі, це не найкраще стати. Ну, але дуже багато все одно. Картка неймовірна. Він незвичайний просто розрив, а цей буде просто пушка. Далі. Марсель Десаї також один з варіантів на позицію центрального захисника. І давайте я вам тут їх буду одразу показувати. І він або Сол Кембл. Також тут дебати. Дивіться. Десаї виграє за рахунок плейстайлів. В нього єнот та блок. Кембл виграє за рахунок модельки та габаритів. Я грав за нього, коли трейдив. І Bruiser дуже сильно фізичні такі відбори працюють. І Aerial Plus це також круто. Проблема в тому, що в нього немає навіть звичайного єнота. Але мені Кембл сподобався. За Десаї я ще не бігав. Втім, якщо ви грали, то напишіть, можливо, ваші враження. Але він сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту. Тому поруч з ним має бути хтось височезний. Тобто Десаї та Аканджі, я думаю, буде погано. Кембл та Аканджі прекрасно. Або там Десаї та будь-яка версія Ван Дайка, окей. Без питань. Далі, Ешлі Кол. І це теж шалений апгрейд для лівого захисника, який тепер може грати ще краще лівого півзахисника. Бо плюс три пейсу, дев'яносто п'ятий, да? Бо а, плюс три удари, і тепер це теж для нього краще, бо він може якийсь long shot затулити. Да? В нього, по-моєму, playstyle має бути на трівелу.
Де вона? Да, є трівела. І удари тепер краще. Shot Power дев'яносто чотири, long shot, удари з льоту. Класний лівий півзахисник в схемі з трьома центральними захисниками. Принц, це суто fodder, якщо вам потрібен. Шабі Алонсо. Ну, до речі, він і класний, і просто дев'яносто за нього писали. Якщо у вас бюджетний склад і не хочеться викидати гроші на, на когось та, на, на збірку ес на того самого, не хочете крутити, час витрачати, то цей Шабі також буде прикольний. Ван Персі, ну, я думаю, це більше fodder. І оцей хлопчина дуже цікавий. Німані Відіч версії дев'яносто першої своєї, він отримує такий, я не побоюсь цього слова, шалений, напевно, апгрейд або шалену картку, бо апгрейд такий самий, як у всіх, але саме за рахунок цього апгрейду його версія дев'яносто друга, вона стає ледь не кращою за його дев'яносто четверту версію, ціна якої шістсот тисяч на маркеті була сьогодні. Пейсу більше, захисту на два менше, фізики на один більше. Ну, чесно кажучи, це цікаво. Удари на три більше, але вони йому не потрібні. Можете самі зараз поставити на паузу, подивіться. Та, та, о, в Big Bro кращий дріблінг набагато. Ну, але, якщо у вас є в антрейді і потрібна картка в захист, то слухайте, навіть якщо купити, шістдесят дві тисячі він на маркеті в моменті коштує, то я не бачу проблеми. Картка буде дуже класна, я думаю, за свої гроші. Тому величезна перемога, еволюція, крутезна, обирайте самі. Я вам свою думку сказав, або якщо не впевнені, то запитайте в коментарях. Ну і тепер, друзі, давайте переходити до ну, теми, якщо так можна сказати, да, відео або прев'ю. А ось тут вона в нас і прихована. FIFA Trading Romania написав нам ще сьомого квітня, що TOTS контент стартує наступного тижня. Наступний тиждень, відповідно, це цей тиждень, де ми зараз. Я думаю, це п'ятниця. Тобто в нас закінчується промо Golazo в п'ятницю і розпочинається, можливо, Team of the Season Preparation. Я думаю, щось таке буде. Вони не дропнуть команду сезону, бо ще зарано. Можливо, ще щось. Я чув, що в нас будуть а, showdown промо, але вже присвячені тоцам. Тому що веб-дизайн аккаунт, він знайшов там десь кода гри отакі картки. Подивіться на дизайн. І бачите, тут є плюс, і тут є дві стрілочки до гри. Це так само, як в шоудаунів. Тобто, можливо, ми будемо отримувати showdown серію Яка в нас теж була перед TOTY, по-моєму, да, тиждень. Нонтент і Showdown серія. Вони повернуть якісь картки в паки, безумовно, бо треба ж це діло продавати. СБЧ, бо треба з вас викачувати fodder. І отакі, ну, як гілка СБЧ, Showdown. І якщо це буде такий дизайн крутезний, да, то, ну, я думаю, багато хто зацікавиться. В самих шоудаунів ні, але це може бути еволюція на картки Showdown, як ми прокачували з вами Аканджі або Макалістера. Да, Аканджі був однією з найбільш популярних тут карток. Ось він, версія Шоудауна, звичайна, але потім він перетворюється на такого козака, якщо ви прокачали його в еволюцію. Я думаю, що це буде щось аналогічне. Відповідно, коли люди побачили такий контент, сталося те, про що ніхто не міг і думати. Ні, сталося те, що відбувається кожного року. Просто люди пішли продавати склади. І я вам хочу показати, що відбулося з різними сегментами маркету. Насправді вмирає повністю все. Я такого маркет краш не, ну, ну, дуже мало разів цього року можу пригадати, особливо на дорогі картки. Беремо першу команду Golazo, яка вийшла з паків. Давід Жіноля. Ну, я думаю, мені не треба вам казати, наскільки метовий Давід Жіноля новий з пейсом дев'яносто шість. Він пішов з паків, в п'ятницю він був три мільйони. Зараз він два і чотири, і це він відскочив, тому що сьогодні, коли люди прокинулися, він був два і два. Рухаємось далі. Сір Бобі Чарльтон. Подивіться на його ціну. І це він теж відскочив. Коли він йшов з паків, він був один і три мільйона монет. один і два, один і три. Сьогодні на дні він був сімсот сорок. Зараз вісімсот, трошки набрав. Ви уявляєте собі рівень падіння? І це актуальні картки, цікаві людям. Давайте переглянемо команду сезону. Вибачте, року. І Джуда Беллінгема, якого ви бачили на обкладинці. Він відскочив, до речі, три і дев'ять мільйона монет. Коли я замовляв прев'ю, я вам зараз покажу, отут він був, да, три і шість, там три і п'ять він був на маркеті. Це ціна за годину. Зараз він набрав, можливо, це через якийсь хайп-матч, я не знаю. Але, якщо ми поглянемо графік за останні чотирнадцять днів, Джуд Беллінгем, подивіться, він дуже впевнено тримав ціну в шість мільйонів. Стабільно. А якщо ми поглянемо по днях, то він ще двадцять п'ятого березня був шість з половиною мільйонів монет. І тут просто пш, каменем вниз. Люди продають склади.
В нас на маркеті навіть з'явився Кіліан Мбаппе, якого не було з моменту виходу Team of the Year. Але зараз ви можете спокійно купити за дванадцять лише мільйонів монет собі такого Кіліана. Подивіться, його не було. Тобто він тільки вийшов, все. З першого дня його не було на маркеті. Коли п'ятнадцять, ну ви розумієте, це годинку десь він там п'ятнадцять повисів. Зараз він падає. Так само Virgil van Dijk п'ятнадцять, це напевно... Ага, його розкупили. Можливо, це якийсь гліч, не знаю. Можливо, закінчились картки. Він по п'ятнадцять не продається. Він ось, да, вісім сім, сім дев'ять, сім вісім. А він по... його не було по п'ятнадцять мільйонів. В два рази також впала картка, ну, найкращий центральний захисник в грі. Навіть такі козаки, як Роналдо, ар дев'ять, Team of the Year вісім мільйонів монет. Його теж не було по п'ятнадцять дуже тривалий час. Зараз вісім. І я думаю, що така тенденція продовжиться, тому що люди звикли, що ну, в нас просто E A з кожним промо викачує такі карти, що минулі вони вже не актуальні зачасту. Нас зараз будуть TOTSи, ходять чутки, поки що це не підтверджена інформація, що ми отримаємо три плейстайли золотих. І перші в нас будуть ком'юніті TOTSи, потім TOTSи А П Л. Уявіть собі TOTSа Ван Дайка з умовним єнотом, блоком та перехопленням. І уявіть собі, якщо E A зроблять щось по типу Golazo промо, там, де ці картки будуть packable, як кажуть на англійській мові, тобто ви можете їх спіймати. Звісно, це призведе просто до неймовірної смерті ще однієї маркету. Коротше кажучи, в п'ятницю під час виходу Team of the Season, коли в наступному, або через п'ятницю, коли це відбудеться, я б вам радив бути в грошах. Я б радив, що було минулого сезону, люди накопичували паки, люди відкривали паки, буде купа паків за монети. Я думаю, що в моменті маркет вмре, якщо хочете зіграти стабільно, то це ваш шанс. Звісно, чим краще ви продаєте картки, тим для вашого бюджету буде краще. Ну, але тут неможливо вгадати ідеальний момент. Підписники мої вже знають, що напередодні івенту краще виходити заздалегідь. Якщо б ви продали перед Вікенд Лігу, яка в нас була в п'ятницю, да, в минулу, то ну, там ціни були дійсно на двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків дорожче. Але якщо ви новенькі, це нормально, треба також вчитися. Дорога карткам, на жаль, вниз з тією кривою, яку E A нам дала. Що стосується інвестицій, ви багато питаєте про фодер, я не знаю, коли його E A піднімуть. Насправді, я вам хочу показати одну річ, і ви зрозумієте, що цей рік він не схожий на минулий. Відповідно, Я коли якісь даю поради, то я намагаюся це робити, виходячи зі свого досвіду минулих років та з досвіду того, що відбувається цього року. Цього року її просто роблять, що їм завгодно, вони можуть там вісімдесят четвертий знищити в нуль і не давати на нього ес бе че взагалі. Потім в якийсь момент вони щось викатять і буде він по три ка. Пам'ятаєте, як в нас була крутилка, коли е, потрібен був саме вісімдесят четвертий рейтинг, і відповідно, ну ось він там летав там в півтори тисячі, да, летав, окей, а, отут він летав, в три тисячі монет. Це було двадцятого березня, до того був пік двадцять третього лютого, до того був пік тринадцятого лютого. По три тисячі монет він був кілька разів навіть за останні два місяці. Коли він відновиться, я не знаю, але подивіться, цього року Кевін Де Брюйне напередодні Team of the Season коштує тридцять три тисячі монет, дев'яносто перший рейтинг. Минулого сезону в такий самий час Кевін Де Брюйне був десятий сьогодні, да? вісімдесят три, вісімдесят сім, да? сімдесят два. І тридцять тисяч він був вже під час цих тоців, коли їх насипало стільки, що він не був унікальним. І дев'яносто першого рейтингу стало просто надто багато, ще й вимоги тоців в кожному ес бе че, тому він вмер. А зараз він просто в нас цю криву пройшов ще в лютому. Ось його був пік вісімдесят дві тисячі монет. Потім п'ятдесят, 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 да, і все. До побачення. Тому фодер, на жаль, цього року майже не працює. Ну, рідко працює, да? Не завжди. Відповідно, high rate зараз, ну, йому погано, тож тут я не раджу інвестувати і заходити в фодер. Можливо, ми будемо вже, коли будемо розуміти, які будуть ес бе че, який буде контент в п'ятницю. Також я б вам радив придивитись до інформів, ну але це ми, про це ми, напевно, окремо поговоримо, бо коли виходять з паків інформи, в них є потенціал для росту. Бо її будуть вимагати інформа або тоца, скоріш за все. Тоци будуть дорогі, допоки їх не так багато. А інформи, вони завжди дешевше. Відповідно, там буде коридор, можливо, для заходу в інформі, але про це ми поговоримо іншим разом. Друзі, отака ситуація. Маркету погано. Сподіваюсь, вам тепер трошки легше. Якщо про щось забув розповісти або хочете спитати, можете завжди зробити це в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.